Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на E D C ліхтарі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Отже, це в нас JETBEAM R R T PRO і Vastlite Bow. Я б їх назвав, знаєте, ліхтарі для пенсіонерів, для літніх людей або для тих, хто ну, не хоче занурюватися в світ ліхтарів. Кому не потрібні усі ці люмени, кельвіни, хайкрі, стабілізації. Для таких людей ліхтар має бути зручним, ну і щоб світив якомога довше і далеченько, напевно. Ну, це не тільки відноситься до літніх людей. Іноді бачиш, як, знаєте, по темній вулиці йде хлопець або дівчина і світять собі під ноги мобільним телефоном. Ну як, ліхтариком, який розташований в мобільному телефоні. І ти думаєш: господи, шановний або шановна, навіщо ж ти висаджуєш заряд в своєму телефоні? Заряд же ж треба зберегти, щоб була можливість зробити, наприклад, там екстрений виклик або відправити важливе повідомлення. У нас же майже чотири роки війна, регулярні відключення світла, но невже цей період часу або за цей період часу не можна собі вже придбати ліхтарик за двісті гривень в переході або, ну, я не знаю, в таких магазинах, як Аврора чи там Червоний маркет. Ні, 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 ні. Таких людей не переконаєш. Вони не думають про такі речі. Вони думатимуть тю. Там, якщо в моєму мобільному телефоні є ліхтарик, навіщо мені витрачати, там, скажімо, двісті гривень на ще один ліхтарик? Е, я вам скажу так. Взагалі-то купувати ліхтарі в умовній Аврорі, е, якщо ти більш-менш хоча б там, знаєте, на поверхневому рівні розбираєшся в ліхтарях, ну, це дійсно моветон. Е, я був нещодавно в цьому магазині і дивився на ці ліхтарі, обирав. Я думав, знаєте, думав взяти щось на огляд, щоб усім продемонструвати, чому не потрібно купувати ліхтарі з Аврори. Але вирішив цього не робити, тому що не бачу сенсу витрачати гроші, не бачу сенсу демонструвати непотріб. Ну, дійсно, знаєте, вони там якісь усі одноразові. Світло неприємно, управління якесь срате. Причому коштують вони більш ніж двісті гривень, чесно кажучи. Тому якось е, жаба задушила витрачати е, досить суттєві гроші, якщо можна трохи додати і взяти собі, ну, я не знаю, більш-менш якісний ліхтар. Е, тому я замислився, знаєте, над питанням, які існують якісні ліхтарі, е, щоб вони були зрозумілі з перших секунд. Так, їх багато, е, але ось ці два, які демонструю я вам сьогодні, і про які йтиметься мова, вони, напевно, найкращим. Так, це кишенькові E D C ліхтарі. Вони зручні, вони компактні, вони дизайнерські. Але, знаєте, для людини, яка занурилася з головою в тему ліхтарів, вони трохи дивні. Але їх дивність не відміняє того, що вони ж насправді прості, як двері. О, слів багато, давайте оглядати. Преамбула така у мене була, знаєте. Розпочнемо огляд, напевно, давайте з цього. Vastlite. Тим паче, це моє перше знайомство з ліхтарями цієї фірми. Зовнішній вигляд цікавий, двопозиційна кліпса, кнопка в хвості. Є, до речі, пази, де можна розмістити тритієві трубочки, які вночі світяться, але ж одразу попереджаю, такі трубочки коштують купу бабла. Щось там по десять доларів за штуку. І тут потрібно нам таких шість штук. Ну, в підсумку ви можете витратити шістдесят доларів на тритій. Цей ліхтарик у вас вийде майже золотим. Ну, пенсіонерам це точно не потрібно. Е, є насічка для зручного користування, для того, щоб можна було його зручно утримувати в руках. Е, скажу так, збірка дуже-дуже якісна. Е, діод в нас тут Luminous S F T двадцять п'ять R. Ми вмикаємо і бачимо, яка в нас яскрава пляма посередині. Ну, чесно кажучи, це скоріше дальнобій. Але, знаєте, під ноги досить нормально світити. Я їх тестував, коли у нас було відключення світла, виходив у двір, ходив з ними. Все чудово, все чудово видно, що на дальній дистанції, що на ближній дистанції. Це в нас найнижчий режим двадцять п'ять люмен. Далі перемикаємо режим в триста люмен одразу ж. Високий режим шістсот п'ятдесят люмен і турбо тисяча шістсот люмен. Ось це в нас турбо тисяча шістсот люмен. Ой, скажу так, любителям посвітити на сто метрів вперед, це має зайти на ура. Ну, такий холодне світло, десь шість з половиною тисячі кельвінів. До речі, тут є група стробоскопів, маячків, СОС. Але, <laughs> чесно кажучи, я ні з першого, ні з другого разу до неї так і не добрався. Тобто треба багато клікати для того, щоб все ж таки викликати СОС, стробоскоп. І це єдина незручність в цьому ліхтарі. Ем, щодо акумулятору, е, акум у нас формату вісімнадцять триста п'ятдесят.
Фірмовий акум Vastlite і з вбудованою зарядкою, щоб заряджати через кабель Type-C. Можна заряджати кабелем Type-C Type-C, а можна кабелем Type-C U S B A. Так, там бачимо пружинку. В принципі, його можна розібрати. Можна, я думаю, тут і пім-, поміняти діод, якщо, е, є в цьому потреба. А так, в принципі, нормальний ліхтар з коробки, бери та користуйся. Так, є пам'ять режимів. Щодо коробки, вона проста, ось така. Нічого особливого, є інструкція і є два ущільнювачі, два гумових колечка. Ну і, в принципі, все. Все, що потрібно для повного щастя, аби пенсіонер користувався цим ліхтарем. Тепер давайте про це поговоримо. JETBEAM R R T Pro. Ну, JETBEAM, ми знаємо, фірма поважна, відома. Багатьох, напевно, були ліхтарі в користуванні. Я скажу так, що на перший погляд, е, ну, група дизайнерів так нормально над ним попрацювала. Особлива увага тут в нас приділяється кліпсі. Вона майже глибока, але нез'ємна. Але нез'ємна. Але дуже-дуже жорстка. До речі, магніт. Найміцніший магніт, який я коли-небудь бачив в своєму житті, відчував на подібних ліхтарях. Ну, взагалі, взагалі тримається, ну, мертвою хваткою. Нічого йому не буде. Дуже міцний магніт, дуже і дуже. Так, є в нас насічка. Як бачимо, теж дизайнерська. Так, є в нас тут три світлодіоди, прям як каркло. Щодо акуму, літієвий акум на шістнадцять триста сорок. Знову ж таки, порт зарядка Type-C, можна заряджати Type-C, Type-C, можна е, Type-C U S B. Тепер давайте про управління. Кнопок тут немає. Тут є ось такий безель.
Повертаємо його по часовій стрілці і вмикаємо ліхтар. Назад вимикаємо. Вмикаємо, вимикаємо. Є три основні режими, але вони дуже-дуже потужні. Перший режим, ось він, це двадцять люмен. Чудовий режим, щоб спокійно орієнтуватися в темному просторі. Далі в нас середній режим чотириста двадцять люмен. Чесно кажучи, в ліхтарях такого формату це вже майже турбо. Але в режимі чотириста двадцять люмен, майте на увазі, він світитиме недовго, лише одну хвилину. Потім йде падіння до двохсот сімдесяти люмен, і ліхтар може ще в цьому режимі пропрацювати десь приблизно півтори години. Ну і є в нас турбо, супер-турбо, я б навіть би сказав, високий режим, це тисяча шістсот вісімдесят люмен. Оце, я вам скажу, реальна моща. Якщо на вулиці, на якій дуже-дуже темно, увімкнути тисяча шістсот вісімдесят люмен, то це протягом хвилини можна буде піввулицю освітити. Я вам скажу, пенсіонери мають бути задоволені. Але майте на увазі, через хвилину відбувається падіння на чотириста п'ятдесят люмен. Ну і таким чином ліхтар може просвітити ще хвилин сорок. Все інтуїтивно зрозуміло. Перший режим, другий режим і третій супер-турборежим. Є, до речі, ось така тут ер гі бі підсвітка. Ну, напевно, вона сподобається кожній літній людині. Є в нас червона, є в нас зелена і є в нас синя. Ну і є ще в нас такий от спеціальний сигнал поліції. Я вам скажу так, що це дуже-дуже класна штука ганяти алкашів, які, наприклад, на лавочках вживають алкоголь або там голосно співають. Так можна, знаєте, тихенько увімкнути і наближатися до алкашів. Алкаші подумають, поліція їде, поліція їде. Коротше, злякаються і побіжуть. Ну, це жарт, звичайно, але, ну, може хтось і буде використовувати саме таку функцію. Стробоскопів режиму ес о ес, маячків тут немає. Але ліхтар, я вам скажу, ну, класний. Дизайнерський такий, що просто кайфовий. Так, давайте щодо висновків. Щодо висновків цих, висновків цих двох ліхтарів. Ну, ліхтарі прості. Відверто. Якісна збірка. З точки зору дизайну от відчувається, що над ними нормально так попрацювали.
Дивні режими. Ну, для кого дивні режими? Ну, для мене вони дивні, так. А дай людині, яка не занурюється в питанні ліхтаропрому, вона скаже: о, які класні, чудові режими, як воно ж світить, круто. Ну, для таких людей, знаєте, головне, щоб світло було яскравим, потужним. Тобто людям, які не розбираються в ліхтарях, це має зайти. Головне, щоб було зручно. Зручне управління, ну і, в принципі, яскраве світло. Е, принаймні, ці ліхтарі, ну, це є краще, ніж, ну, отой шлак, який продається в супермаркетах Аврора. Так що якось так. Такі висновки, такі ліхтарі, <laughs> прикольні, дизайнерські, але ж з нюансами. Ну, знову ж таки, з нюансами чисто для мене. Отже, друзі, готую вже для вас наступне відео, яке буде присвячено десятці найкращих ліхтарів за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Повторюсь, це моя буде суб'єктивна точка зору. Ну, цих двох кадрів, кажу одразу, ем, в цьому рейтингу не буде. Невеличкий спойлер. Адже ці ліхтарики йдуть на подарунки. У нас різдвяно-новорічні свята, тому кому вони треба, а я знаю, кому вони треба, зайдуть як діти в школу. Так що якось так. Отже, наостанок ще раз за традицією хочу знову вас запросити до нашого чату в Телеграмі E D C Victorinox Ukraine. У нас весело, цікаво, прикольно. У нас є купа різноманітних акцій, купа знижок. Е, ну, аби потрапити до нас, вам все ж таки треба написати мені листа, е, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас E D C став. Ну, я... Що я зроблю? Я відправлю вам запрошення, посилання. По-іншому ніяк не може бути. Головне, щоб ви були з України, україномовним. Так що, будь ласка, будь ласка, усіх чекаємо людей, яким подобається така культура, як E D C. Все, пані та панове, на цьому все. Всім па-па, слава Україні!